Так, ми приїхали. Скільки ми проїхали? Десь більше, майже три тисячі кілометрів приїхали. І по швидесенькому приготували їсти. Хтось був голодний вдома, да?
Да, я, я їв хліб з часником і з олією.
Так, ми чотири дні їхали з Настю з Канбери до Кернсу. Це привезли отакі помідори. В Кен... в Канбері був європейський магазин. Помідори із Болгарії. Хто це до нас прийшов? Хто це до нас прийшов?
Коти. Кот, коти місцеві.
Хто до нас прийшов? Ой.
Кота, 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 кота.
Так, коротше, ми таких помідор вже не їли років п'ятнадцять. Це вирішили купити. Вони болгарські. Отаке печиво з Литви. І по дорозі ще добрали там.
Р- Риба з океана, курка з ферми.
Юра не їсть, Юра не їсть риб, верніше, не їсть м'ясо, але їсть лише рибу. Тому йому от таке меню, а нам курочка.
Угу.